В Україні відбулась вражаюча подія. Президент Зеленський презентував план стійкості у Верховній Раді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео, власне, я буду говорити про фантастичні і фантасмагоричні очікування українців від цього плану стійкості. Спробую помислити над тим, а що ж надихнуло нашого найвидатнішого президента на формулювання чергового плану. Обговоримо те, чи потрібно нам заводити книгу обліку планів. І, власне, обговоримо, по суті, сам план, адже він є надзвичайно потужною інформаційною подією. Як і все потужне, що робить наш найпотужніший в світі президент потужної країни. Якось так воно звучить. Насправді, ви знаєте, в мене вже якась відраза, навіть не відраза, я, попри те, що це моя робота, постійно насправді слідкувати за інформаційним полем, дивитися першоджерела, дивитися особисто виступи різних персонажів, в мене вже починається якийсь нервовий тік. Коли ми говоримо про виступи Володимира Зеленського, про те, що презентує нам влада, це все така відверта брехня, такий цинізм, фантастична тупість. Ні, не у випадку Зеленського, він хороший актор, він вміє грати. Але фантастична тупість, коли послухати багатьох інших чиновників, що вони говорять. Люди не розуміють, наскільки глибокій кризі і катастрофі ми знаходимося, які істоти з інтелектом рівня, не знаю, амеби там, чи інфузорії туфельки нами місцями керують, чи управляють інформаційним полем. Це, це просто насправді страшно. Ну, але, власне, перейдемо до плану Володимира Зеленського, плану стійкості. Я так думаю, Володимир Зеленський і ті, хто пише йому різні тексти, його, так би мовити, спічрайтери, вони згадали рекламу первака, яка колись була, щоб стояв у кожній хаті. От Володимир Зеленський вирішив з допомогою свого плану стійкості це реалізувати. І так, по пунктах. Власне, це все виділено в десять пунктів, досить непогано його погрупував нардеп Железняк, який сам є, м'яко кажучи, не надто поважною особою. Але єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. З найцікавішого – виборів та зниження мобілізаційного віку не буде. Далі тезисно по кожному пункту. Перший пункт – єдність. Вибори під час війни неможливі за Конституцією. Першочергово справедливий мир, а вже потім вибори. План стійкості буде деталізовано за участю громадянського суспільства, бізнесу та експертів.
І так, щодо виборів. Володимира Зеленського штовхають до виборів, в тому числі штовхають його західні партнери, тому що, відповідно до Конституції, Володимир Зеленський пересидів вже свій термін. Щоправда, в Конституції не передбачено саме такого моменту, який у нас відбувся, такого прецеденту, і виходить, що вибори неможливі. Проте, коли говорять під час війни, то хотілося б почути детальніше юридичну категорію. Чому? Тому що в національному законодавстві є два поняття, які стосуються війни. Перше – це воєнний стан, і друге – це стан війни. Причому це різні категорії, це різні категорії і на внутрішньоукраїнському законодавстві, і на рівні міжнародного законодавства. З точки зору логіки і з точки зору міжнародного права ми повинні були ввести стан війни в перший день після повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого. Теоретично його можна було вводити ще і раніше, і насправді з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту анексії Криму, у нас були всі підстави для того, щоб вводити воєнний стан. Воєнний стан, після того скликати консультації по Будапештському меморандуму, спілкуватися з нашими гарантами. Цього зроблено не було. І так, Володимир Зеленський тут свято слідкує за виконанням Конституції і каже, що вибори під час війни неможливі. Ж Конституція! А коли Володимиру Зеленському треба торганути нашою святою українською землею, за яку зрештою ллється українська кров, землею, надрами, всупереч тринадцятій чотирнадцятій статті Конституції, то він це легко робить. Коли треба, то він витирає ноги об Конституцію. І навіть далі в цьому плані він говорить про множинне громадянство. В той час, як стаття Конституції говорить, в Україні існує єдине громадянство. І це множинне громадянство, це страшна загроза. І не просто так Зеленський його насправді прагне так втулити нам, впарити, так би мовити. І воно насправді безпосередньо пов'язано із розпродажем України, із розпродажем землі і надр. Коли в нас е, значну частину нашої землі і надр викуплять двох-трьох паспортні люди, ну, дуже цікаві наслідки будуть. Але йдемо далі. План стійкості буде деталізовано за участю громадянського суспільства, бізнесу та експертів. А громадянське суспільство – це хто? Це ті, хто як собачки на задніх лапах слухають нашого найвеличнішого і кажуть: ой, який ти молодець. Чи ті, хто запитують, а хто розмінував Чонгар? А хто вивів бригаду Нацгвардії на початку лютого дві тисячі двадцять другого року з Гостомеля, і Гостомельський аеропорт лишився відкритим? Хто не захистив Київ з півночі, в той час, як вже шістнадцятого березня цілий директор Це Ер У Сполучених Штатів Америки Бернс особисто приїхав і особисто повідомив Зеленському, що це буде.
Оці люди, які запитують, які мають критичне мислення, вони відносяться до громадянського суспільства чи не відносяться? Ті, хто кажуть, що Конституцію завжди треба виконувати, зокрема тринадцяту, чотирнадцяту статті Конституції, щодо землі, щодо надр і так далі. Ті, хто кажуть, що не можна здійснювати розпродаж України, особливо розпродаж під час повномасштабної війни. Це громадянське суспільство чи ні? Бізнес. Бізнес – це ті, хто виробничники, це чи ті, хто зараз постворювали фірми буквально за місяці, для того, щоб освоювати тендери, багатомільйонні тендери. Навіть на ФОПів оформляють багатомільйонні тендери. На ФОПів, яким навіть поза вісімдесят років, або яким тільки виповнилося вісімнадцять. А ще до повномасштабного вторгнення в нас був такий бізнесовий геній Юзік. Точніше, не зовсім він, а його брат. Зміг до повномасштабного вторгнення на кар'єрі заробити близько двох мільярдів гривень. Трошки менше. Це ж бізнесовий геній в наш час, правда? І ті, хто яйця Збройним силам України мали постачати по сімнадцять гривень. Це також бізнесові генії? Чи ні? Ну і експерти. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Хто кому експерт? Якщо ти закінчив Трускавецьку школу, ти експерт. Якщо ти закінчив університет Шевченка і маєш логіку і задаєш конкретні запитання, ну ти не зовсім експерт. Не зелений. Йдемо далі. Фронт. Зміна підходів до управління в армії, створення посади військового омбудсмена, нова система контрактів для військових, збереження поточного віку мобілізації. Єдине, що важливе і нове тут прозвучало, це збереження поточного віку мобілізації. Пробували, пробували нам вкидувати ідеї стосовно зниження мобілізаційного віку, але українці на це не йдуть. Зрештою, якщо буде загроза знищення всього українського народу, а якщо ми втратимо генофонд саме молоді, ну то так воно може і відбутися. То для чого тоді взагалі йде війна? Але в мене от виникає таке запитання, от в мене перед очима ті всі його пункти, зокрема, зміна підходів до управління в армії. А скільки часу від повномасштабного вторгнення пройшло? Скільки сигналізували добровольці, волонтери про те, що багато процесів іде не так? З усім. З оформленням того, що волонтери передають, автомобілів, дронів. Хто дронами забезпечує Збройні Сили України? Міністерство оборони з десятками мільярдів і з ефективними менеджерами, надзвичайно ефективними. Чи волонтери? Так що, про це не було відомо? І тут пікантності всьому цьому плану, стійкості, так би мовити, додає той факт, що у Володимира Зеленського вся влада в руках.
Він верховний головнокомандувач. У нас час війни, у нас введений воєнний стан. Він має свій кабінет міністрів, він має свою більшість у Верховній Раді, до якої за випадковим збігом обставин долучилися депутати від нині забороненої О Пе Зе Же. Ну, вони прозріли, стали патріотами України. Ви не думайте, і свято підтримують всі ініціативи Володимира Олександровича, синхронно голосують з зеленими слугами неукраїнського народу, але це я відволікся. Все разом, тобто вся влада в руках. І тільки зараз справа доходить до того, що щось неефективне в управлінні. Щось треба змінювати. Правда? А сигналів раніше не було. Йдемо далі. Зброя. Пріоритет дронів. У дві тисячі двадцять четвертому році планують виробити тридцять тисяч далекобійних одиниць. Виробництво трьох тисяч крилатих ракет і розширення програми «Нептун». Запуск технологічної ставки для інновацій. Ну, це все правильні ідеї, тільки для чого про це оголошувати план, про технологічну ставку? Його треба просто взяти і зробити. Причому, ну, використати насправді досвід тих, хто безпосередньо зараз вже виробляє. Причому в першу чергу акценти ставити на інженерів, не торгашів з розряду Умєрова чи ще когось, а саме інженерів. Ну, стосовно кількості того, що планується виробити, ну, розширення програми «Нептун». А що було раніше? Ну, в нас глибоко дотаційний бюджет, але гроші нам дають. А чому раніше не розширювалася програма «Нептун»? А скільки ми зараз зробили крилатих ракет? Три, три тисячі треба зробити. А скільки ми зробили? Ну, це ж не, це ж очевидні, абсолютно на поверхні питання. Ну, пріоритет дронів. тридцять тисяч далекобійних одиниць. Це абсолютно правильна ініціатива, сто відсотків підтримую. Чому зараз? А де раніше? От я знаю деяких винахідників, і в них вони постачають для Збройних сил, а і певні ціни там в них були максимально дешеві, і дрони, грубо кажучи, максимально сердиті, без всяких ускладнень, але, але максимально, скажімо так, їх можна використати для нанесення шкоди ворогу. І їм фінансування в потрібних кількостях не виділяли. І я підозрюю, що така ситуація масова з виробниками дронів має місце. Так що ж зараз змінилося? До чого тут цей план стійкості? Виборами запахло? Можливо, заради того, щоб сказати, що виборів не буде до кінця війни, заради цього це все і зроблено. Тому що є підозра, що той же ж Дональд Трамп хотів і хоче перевиборів в Україні, зважаючи на його, м'яко кажучи, не дуже теплі відносини із Володимиром Зеленським. Гроші. Локалізація виробництва, закупівля українського, дерегуляція, страхування військових ризиків, детінізація економіки, безпека бізнесу та стимулювання чесних відносин.
Локалізація виробництва, закупівля українського. А в нас створені умови для саме виробництва, для того, щоб кількість виробничих потужностей в нас зростала. Виробництво високої доданої вартості – це є основа економіки. А в нас для цього створені якісь умови? Чи в нас навпаки душать будь-яке виробництво, крім своїх? Як ви думаєте, спілкувалися з підприємцем? За податкові накладні, можливо, щось чули? Дерегуляція, ну якби абсолютно правильно. Страхування військових ризиків. Оцього я вже не розумію. Що таке страхування військових ризиків? Якщо це візьмуть якогось міжнародного страховика і будуть в нього страхуватися, то це завідомо мінусова для держави річ. Я можу пояснити чому. Тому що при страхуванні утворюється певний, ну, як страхова сума, тобто максимальні виплати, максимальна компенсація, яка може бути. І вираховується залежно від ризиків, вираховується коефіцієнт. Коефіцієнт, страху, всю суму множиться на цей коефіцієнт, і ми отримуємо а, страховий платіж. Те, що хтось платить, хто хоче застрахувати там чи своє майно, чи своє здоров'я, чи ще щось. Так от, я відкрию таку істину, що жодна страхова компанія не є благодійною установою, вони на цьому заробляють. І їхні аналітики, коли прораховують всі ризики і виставляють коефіцієнти, вони їх прораховують так, щоб отримувати максимальну вигоду. То для чого це зараз робити? Коли за великим рахунком страхування військових ризиків, чи точніше соціальний захист українців, в першу чергу військовослужбовців, але і не тільки від військових ризиків, повинна нести держава для того, щоб виходити в ноль. Якщо страхування, ти вже працюєш проти математиків-аналітиків, які працюють завжди в плюс, роблять собі позитивне мат-сподівання, так зване. Але мова зараз не про те. Ну це ж абсурдно, хоча звучить воно красиво. Детінізація економіки. А що входить в детінізацію економіки? Отут питання. Наприклад, свої забудовники. Їх будуть чіпляти? Таких як Крупа, які там по шість мільйонів доларів яких знаходять, і які залишаються на посаді голови МСЕК. І ті мільйони їм ще будуть повертати, скоріш за все, через суд. Чи детінізація – це буде залізти в кишеню до кожного українця? Відслідковувати все, що надходить по картах, для того, щоб скупти гусей, так би мовити. Що таке детінізація? М? Як ви думаєте? Безпека бізнесу та стимулювання чесних відносин. Ну, тут хочеться просльозитися, я навіть не знаю, що тут ще сказати. П'ятий пункт. Енергетика. Отут це, ну, паспорти стійкості регіонів та генерації енергії, пріоритет атомної генерації.
Боже, яка єресь! Паспорти стійкості регіонів. Десятки мільярдів всякі структури, на чолі в тому числі з відомими соросятами з розряду Найєма, витрачалися на захисти ТЕС. Не захистили. Десятки мільярдів в каналізацію, на тих десятках мільярдів був відкат, там мішки закуповували в п'ять разів, десять разів дорожче, пісок підвозили, ще щось. Купа всього, насправді, ну, журналісти дуже багато про це писали. Не спрацювало. Зато от коли буде документ, паспорт стійкості регіонів та генерації енергії, ох, це буде класно. Ото заживем, ну просто нема куди. Ну і пріоритет атомної генерації. А чому у нас атомна генерація раніше не була в пріоритеті? Вона ж не була, якщо зараз її ставлять в пріоритет, правда ж? А це ж найдешевша енергетика. Державна. Тобто на цьому ще й повинен заробляти енергоатом, який поки що повністю державний. Я розумію, що Зеленський дуже, і ті, хто за його спинами, дуже хочуть його прихватизувати. Поставили туди своє керівництво, час від часу його банкрутують, заробляють там і так далі. Але ну, це ж найдешевша електроенергія, це факт, факт. В стовідсотковій державній власності факт, факт. Очевидно, що його треба стимулювати. Так чому воно раніше не було в пріоритеті? Що сталося? Йдемо далі. Громади. Покращення податкових умов для прифронтових територій. Ну, звучить то воно, звичайно, красиво. Тільки що це буде? І чи не буде, до прикладу, там значна частина підприємств, які за випадковим збігом обставин будуть пов'язані якось із оточенням Єрмака, Зеленського там і так далі, будуть оформляти свої підприємства там, а здійснювати фактичну діяльність в якому-небудь іншому місці. І пільги податкові отримувати. Можливий такий варіант чи неможливий? Ні, ну у нас з найчеснішою системою управління держави, я думаю, що такий варіант точно неможливий. Ви гляньте просто в очі Зеленському, ви зрозумієте, що це ну, неможливо аж зовсім. Йдемо далі. Людський капітал. Національний стандарт безбар'єрності. Я декілька разів чув це формулювання, зокрема, про нього говорила пані Скумбрія, перепрошую, Олена Зеленська. Ну, вона колись обіцяла, що там скумбрія по вісім гривень в магазинах, хоча вона по магазинах не ходить. Ну, тому інакше би такої дурні не ляпнула. Але що це означає національний стандарт безбар'єрності? Ну, це, тобто це щось з, з цією гендерною модифікованістю? Якщо це забезпечення соціальних стандартів для осіб з інвалідністю, ну то це очевидно те, що треба робити. Але так воно ж в нас і так закріплено на рівні всіх програм.
А що це таке? Це якийсь відтінок, десять відтінків гендерності, чи що це? Безбар'єрність між ким і ким. Далі. Ліквідація впливу Московської церкви. Ну нічого собі. Це дуже серйозна заявка. Добре, в тебе в руках вся влада. Вся повнота влади. Чому вона не закрита досі? При такій кількості кримінальних справ і всього. Чому філія Ф С Б не закрита в Україні? Ну це ж абсурд. Абсурд. Але тут, як піар, цей пункт є. Ліквідація впливу. Ну, дурня повна. Ну і далі. Впровадження множинного громадянства, оновлення дипломатичної служби. Множинне громадянство становить загрозу для існування нашої держави. Все наше національне багатство перетече в потрібні руки. І механізми, як це здійснювати, в них насправді є. Згадайте прихватизацію. Що хтось випадково став олігархом, який-небудь великий завод, велике підприємство опинилося у випадкових руках, там нема нікого випадкового. Взагалі нікого. Це все робилося прогнозовано. А людям як кістку роздали ваучери, в колгоспах паї і майнові ваучери, розірвали те, що треба, і потім благодійники за безцінь отримали те, що потрібно. Купу всього. У нас такі підприємства були, як Чорноморське морське пароплавство. Або що далеко ходити, облгазообленерго. І зараз ми платимо по скажених тарифах і незрозуміло кому, тому що значна частина з них оформлені як офшорні компанії. І навіть основна частина податків в Україні не сплачується. Ви уявляєте рівень абсурду? А природні монополії – це завжди гарантований прибуток. Чому це не може бути в державних руках? Тому що держава неефективний власник? Що не може бути ефективних менеджерів? Спокійно може бути. Якщо держава ефективна, то і як власник вона розпоряджається ефективно. Але це множинне громадянство прямо суперечить Конституції. Це насправді вже злочин. Завершений злочин. І коли Володимир Зеленський подав законопроект про це громадянство, чи хто там з його оточення, це вже завершений злочин. Вже повинно було відкриватися кримінальне провадження. Але хто ж їх посадить? Це ж пам'ятники, кругом пам'ятники, які постійно реалізовують в нас як не перемогу, то стійкість. Культура. Створення культурного Рамштайну. Що таке культурний Рамштайн? По аналогії з тим Рамштайном, що нас озброює, чи по аналогії з рок-групою німецькою Рамштайн? Для чого нам культурний Рамштайн? Коли там всі кажуть, о, світова культура, ще щось, ще щось, давайте станемо європейцями і так далі. А ми українцями стали? Чи ми стали хохлами-малоросами? Чи точніше нас роблять хохлами-малоросами?
Давайте для початку станемо українцями. Який тут культурний Рамштайн? Що це за дурниці? Сприяння україністичним кафедрам за кордоном. Так це ж є програма підтримки української діаспори. Це ж все є. В обов'язках посольств, консульських структур і так далі, якщо почитати глибоко всю внутрішню документацію, чим вони керуються, які їхні функціональні обов'язки і так далі, там це все також є. Ви розумієте, що це просто повна дурниця? Просто, ну, просто відкрито брешуть. Ну і далі. Політика героїв. Реабілітаційні відділення у кожній громаді до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ветеранські простори, соціальна підтримка та квартири для ветеранів. Залучення ветеранів до держслужби. Спекуляція на найбільш тонких святих речах. Така спекуляція високоцинічна і знову ж реабілітаційні відділення, у нас програми реабілітації, напрацьовані нормальні. А реабілітологи навчені? Будь-які реабілітологи. І скільки у нас фізичної реабілітації? Скільки у нас психологічної реабілітації? Те, що це все треба створювати, безумовно, треба створювати. А що раніше ціле там міністерство ветеранів, що не, не працювало, не напрацьовувало внутрішніх документів? В чому тут новина? Чи це просто пунктик для піару, бо красиво звучить? Політика героїв. Ну, звичайно. Стаєш поруч з героями, говориш про них і всі забувають. Про все, про розпродаж землі і надр, про провал підготовки до війни, про заглядання в очі Путіну, про розмінований Чонгар, про північ і так далі. Просто цинізм вищої проби. На щастя, це був десятий пункт. Я добіг кінця в цьому документі, прости господи. Я не знаю, що тут сказати. Знаєте, я виписав а, кілька гарних фраз в соцмережах, як люди з цього приводу жартують. І там хтось пропонує створити журнал виконання плану стійкості. Хтось пропонує створити журнал реєстрації планів стійкості. Книга обліку планів перемоги. А завершити я хочу коментарем, який дав користувач Олег Шимко, я його не знаю, але він дуже так чітко написав. Якби вдома замість сексу людину чекав план оргазму, замість тепла – план спеки, а замість їжі – план ситості. Вона б за день збагнула, що її обдурюють. Чому в масштабах держави така брехня працює? Я трішки перефразував, тому що там було нецензурно. Це ж все очевидно. Чому воно працює в масштабах держави? Та, працюють, вороги проти українців працюють. Але ж ми це дозволяємо робити.
Українці, на превеликий жаль, не розуміють глибини нашої катастрофи. Єдине, що добре в цій ситуації, що в такому підвішеному стані ми довго знаходитись не зможемо. Просто не зможемо, тому що стан сам по собі надзвичайно страшний. І розрядка якась відбудеться. Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже прості кроки, але надзвичайно сильно вони допомагають нам просуватися в інформаційному просторі, формувати україноцентричний інформаційний простір, який, власне, аналізує інформаційні події і в Україні, і в світі через призму українських національних інтересів, не глобалістичних, не московської агентури і не олігархів, а саме інтересів українського народу. Тому ваша допомога надзвичайно важлива. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.